Отже, на хресті, на якому Ісус Христос страждав, Бог страждав в Ісусі за нас.
So in the cross where Jesus suffered, God suffered with him for us.
Чому?
Why? So that we can become partakers of his grace.
Щоб ми могли стати учасниками Його благодаті. Отже, ми стаємо, скажімо так, акціонерами, учасниками в царстві нашого небесного Батька через те, що зробив Христос Ісус, і через Христа і Його смерть на хресті, і через омиття наших ніг.
So we become shareholders in the kingdom of our Father because of what Christ did and because of Christ by his death on the cross washing our feet.
Кожен раз, коли ми святкуємо причастя, ми омиваємось.
Every time we celebrate communion, we are washed.
Отже, Ісус омив ноги своїх учнів саме в контексті або під час причастя.
It was in the context of the communion that Jesus washed the feet of his disciples. So normally in a house, a slave washes the feet of the master's guest.
Зазвичай в домі раб мив ноги гостей свого пана. Але ми читаємо про Ісуса Филип'янам, що Він не, знаєте, тримався всією силою за той факт, що Він Бог.
But we read about Jesus in Philippians. He didn't hold on to himself being God. He took on the form of man.
Він прийняв людську подобу і, бувши Боголюдиною, Він омиває наші ноги.
And as the God-man, he washes our feet.
Сам Бог омиває наші ноги.
It's God himself who washes us.
Омиває наші ноги.
If I don't wash you, you have no share in the kingdom of my Father.
Ісус каже, якщо я не омию тебе, тебе немає частки в царстві мого батька. Пам'ятайте, сьогодні, в цей ранок, ми приймаємо Його очищення і омиття.
Remember today, this morning, we will receive the washing and the cleansing. He washes our feet as the greatest act of grace.
Він омиває наші ноги, і це є найславніший, визначніший чинок благодаті. Ми стаємо акціонерами, якщо можна так сказати знову, царством неба, економіки неба, ще поки ми живемо на цій землі.
We become shareholders of the kingdom of heaven, economy of heaven, while we are here on earth.